Чи реально майстру манікюру продавати догляд, товар, який для догляду, як додатковий дохід?
Звісно, дуже реально. Всі хочуть доглядати за своїми нігтиками вже після самої процедури. То, що вам зробили, там, покрили олійкою чи свічкою під час манікюру, це ж ненадовго. А слідкувати за своїми нігтями треба постійно, для того, щоб не з'являлися заосенці, кутикула була в здоровому вигляді, і нігті теж.
А як ти думаєш, скільки можна додатково в місяць заробити, якщо так робити?
Ну, олійка одна коштує від вісімдесяти до ста гривень. Масажна свічка теж десь сто двадцять — сто тридцять гривень.
Угу.
І кремчики для рук, до речі, зовсім забули про них.
Ну, а майстер скільки зможе заробити, якщо так?
Це теж може. Ну, як от і рахуємо, що якщо до кожного продажу десь взяти чистий заробіток, ну, десь сто гривень нехай буде, да? Нехай буде сто гривень, то це в місяць от і виходить в день по чотири процедури в середньому, чотириста в місяць, получається п'ять, ну,
Ну, п'ять тисяч гривень точно. Ну, п'ять-шість. Так.
чотириста на двадцять два дня, то це трошки, да, інше. До двох тисяч, дві, дві.
Ну, я зменшила, я завжди зменшую.
Ти завжди знаєш, що да, дві, дві, дві-три тисячі можна заробляти, в залежності, як ти вмієш продавати товар.
<laughs> Ну, я до п'яти, а ти прям на дві-три вже спустив.
Можна і до п'яти, в залежності, як там є крема дуже класні, там вони мо-, досить дорого коштують.
Добре.